Цікавий коментар, в якому жінка дивується тому факту, що вдови загиблих військових не розуміють жінок та їх чоловіків, які продають свої квартири для того, щоб виїхати за кордон. Дійсно, дуже важко зрозуміти, але, певно, не жінок загинувших військових, а вас. І поясню чому. Ви знаєте, для людей, у яких загинули чоловіки на фронті, характерний стан гострої стадії горя. Угу. В цьому стані для людей характерне не тільки почуття провини, депресії, але й почуття злості і несправедливості. Уявляєте собі? І ось коли така жінка, у якої загинув чоловік на війні, читає щось подібне, вона думає: мій чоловік помер, захищаючи нашу країну. Його туди забрали, чи він сам туди пішов. А цей чоловік втік за кордон. Мій чоловік – це герой, а цей чоловік – це сором. Так, так. Приблизно так вони думають. Мій чоловік – герой мертвий, а такі чоловіки, вони живі. Що вона має відчувати далі, на вашу думку? Побажати їм щасливого життя? Далеко не всі так можуть зробити в такому стані горя, про яке я вам кажу. Як ви хочете від людей в такому стані, які пережили і переживають таку ситуацію, щоб вони якимось чином знайшли в собі сили, щоб у вас не виникало таких питань? Взагалі-то таку жінку, яка втратила чоловіка на війні, треба не засуджувати за її побажання комусь. Розумієте? А її треба зрозуміти, її стан, і зрозуміти ситуацію в країні, навчитися якось думати, чому люди певним чином реагують, а не тільки думати про це, яким чином це на вас впливає. Треба думати про причини, чому так відносяться. І тоді буде якось легше сприймати цю ситуацію. Просто складається враження, що стан вдови не треба розуміти, а те, чомусь хтось поїхав там, щоб вижити і так далі, розуміти треба. Ну це ненормально, це несправедливо.